Вже традиційно кожного року, перед тим як зустріти Новий рік, громада міста збирається на площі Вічевій біля головної ялинки, щоб помолитися на екуменічному молебені, дякувати Господу за прожитий рік. Цього року тут знов зібралися священники різних конфесій, представники місцевої влади, мешканці міста. Після завершення молитви, слів вітань та побажань
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі земляки! Закінчується дві тисячі тринадцятий рік, ще один рік випробувань для українського народу. Я хочу всім вам, священнослужителям, подякувати за спільно прожитий рік. Дякую за ту підтримку, дякую за мудрі поради. З наближенням нового дві тисячі чотирнадцятого року дозвольте щиро привітати вас від депутатського корпусу Золочівської районної ради, від апарату і від себе особисто. Я хочу привітати всіх, хто знаходиться на цій площі, хто в силу різних обставин не міг сюди прийти на спільну молитву. Я передаю вітання всім нашим землякам, які стоять сьогодні і будуть зустрічати Новий рік на майданах, в тому числі і в Києві, тим самим відстоюючи нашу національну ідею. Я щиро вітаю вас, бажаю добра, здоров'я, миру і злагоди в сім'ях, в родинах, достатку. Хай багатою і смачною буде кутя, хай дзвінкою буде колядка. І хай дві тисячі чотирнадцятий рік нарешті дозволить нам увійти в велику сім'ю європейського народу. Слава Україні!
Дорога християнська громада, знов сьогодні, як за нашою доброю традицією, ми зібрались тут біля нашого українського генія Маркіяна Шашкевича, щоб подякувати Господу за рік, що дарував нам, та скласти слова щирої подяки один одному. Який для нас був цей дві тисячі тринадцятий рік? Рік, сповнений, як завжди, важкої праці, але був плідний рік, краще, як торік. Розумію, що без розуміння спільних наших завдань, проблем у громаді і без намагання своєю працею на громадський інтерес кожного з вас ми не отримаємо бажаного. Через те дайте кожен собі отвіт за те, наскільки долучився до громадського. Розумію, що маємо ще в громаді великий ресурс, бо будемо молити молитву, аби лінь і байдужість пішли з наших сердець, і тоді результат буде значно кращий.
Впевнений, переконаний, що спільною працею ми зробимо наше місто значно кращим. Хочу сьогодні склати, скласти слова щирої подяки нашим священникам за ту жертовну працю, за ту міжконфесійну злагоду, за той мир, котрий панує у Золочеві. Хочу скласти слова щирої подяки всім вам. Всім вам хочу подякувати за ті добрі слова, виказані мені, бо у тому є моя лишень маленька крапля, решта то є ваша заслуга. Зичу кожній родині здоров'я, миру, злагоди, спокою. Вітаю вас із Новим роком, Різдвом Христовим. Слава Ісусу Христу!
Хай сонце радо вас вітає, коли зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм проходить будні і на свято. Відходить у минулий час славетний рік старий, але печалі не для нас, бо рік іде новий.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком йду до хати, щиро буду вас вітати. Зичу щастя й гаразду, щоб прогнали всю біду, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті.